Всім доброго дня. Так, сьогодні в нас вже спеклася кобаска. Так, замотує, така в нас кобаска вийшла. Наташа замотує, впаковує. Вона дойде, як воно відпарується, чи як воно там правильно. І рано поїде всім тим, хто замовляв. На Пасху свіженька кобаска. Далі буде коптитися салко наше з м'язком гарненьке. Наташа вмотувала його добре, щоб воно вивітрилося. Поки в нас коптілочка ще тепла, зараз підкидає дровець і буде коптитися салко. Так, Наташа сьогодні сама коптить, без Ігора, тому що Ігор на підробітках знов сьогодні. Да, бігом все перецвітає. Вчора був вітерець, а сьогодні в нас манюсінький-манюсінький. І до того вже жарко. Такі простенькі собі тюльпанчики. А цей тюльпанчик у нас так давно вже цвіте. Що така красота. І півники вже скоро зацвітуть. От що то сонечко. Хочу показати, скільки бджолів. Гляньте, як вони бідні, як вони працюють. Налякала їх. Отак у нас зав'язується ягідка. Цвіту, звісно, було більше. Побачили, що наш кущик тягне кілочка за собою, Наташа перебиває. О. Знайшла вже такого кілочка, що вже не потягне. <laughs> Як припон, що корову припинали.
Та то такий кілок, я не знаю, метр, якийсь півтораметровий.
Нарциси перецвіли, то цвітуть такі тюльпанчики. Дуже гарний колір.
Зацвітає вже червона піонія. А розова ще ні. Стасік прийшов зі школи і захотів зайнятися спортом. Підворушує картопельку. Вона то вже деяка зійшла, деяка ні. Але якщо земельку підворушити, вона зійде швиденько. Це нелегкий труд. Дайте я, дайте я, наскільки його хватить. Ще ж маленький. У бабусі всі онуки ще маленькі. Подивилась Наташа та й думає, ну вас, я сама. Стасік вже трошки здався.
Боже, скільки років уже садимо підрало, в цьому году бабуся наша здуріла, каже, дайте і я потягаю. Оце то да. Я кажу, що ноги повриваєте, бо я наче беру і тягну, помаленьку йду собі, то так важко на ноги, на руки не сильно. А вона каже, мені так легше, відходить і підтягує.
Не хоче під тракторець, то хай тягає диски.
Я ненадовго.
<laughs>
Мене ж каптить, я бігаю.
І сало коптить, і нам допомагає, і все, гарачка.
Така сьогодні гарна погода, така спека, що так гарно підсохло сіно. Вже треба ввечері перевернути. Не знаю, за що братися. Ми гарбузи тільки подосаджували, а в куми вже мої ось по сусідстві вже як посходили. Коли вона їх вспіла посадити, я й не бачила. Да. Стасік починав, а мама закінчує. Вже останній радочок. Тут рядишком арахіс. Коли він зійде, його посапається і так само дисками підгорнеться, як картоплю. А ми диски руками в руках не несли, привезли тракторцем. Стасік поїхав розвертатися.
Вже мама буде знімати тіктоки. Ждав, ждав і дождався. Вже дождалася помічника, щоб помагав.
Да, яка ще маленький, 14 років, а <laughs> Наташа які 14, вже 15. Ой, боже. Бабка вже позабувала, скільки років онукам. Яка в нас вулиця гарна. Кругом цвіте.
Треба було назвати Бузкова, а не Набережна.
Да, бузок як цвіте кругом. А пахне.
Чи швидше. Мама передачу не включила.
Якби не було цієї проклятої війни, то в нас тут як в раю в цьому селі. Тихенько, зелененько, свіже повітря. Картоплю закінчили. Прийшла я подивитися на гарбузи коло хати, де ми садили. Так, якщо ми тут садили, вже починають сходити, то там на дачі, на другому селі в Наташі, вже, мабуть, зійшли. Ну нема коли їхати дивитися, це вже після свят. І тут сплошний бур'ян. Треба щось робити. Ну, тут небагато. Не будемо ми тракторця запрагати в культиватор, а попробуємо його посапати вручну так. У нас є така сапка. Так, а ну-ну. О, ось, дивіться, бачите, піднімає земельку. Є. Сходять. Сюди трошки в цю сторону чистіше, а в цю сторону грязніше. Треба сапати, поки маленький бур'янець. Баштан ще не зійшов, нема ні одної ямки, щоб зійшло десь. Хоч я кидала насіння чуть не по жмені, но поки ще не зійшло. О, так, під верхом. Покільчилося вже під верхом. Фасолька теж не дуже дружно ще посходила, деяка зійшла, а деяка ще вилазить тільки. Ось покільчилася, вилазить. Є, щось може буде. Горох два радочки якогось сорту посіяли, гарні радочки. І ще якийсь другий сорт, вже не пам'ятаю. Не дуже дружно зійшов. Деякий сходить, а той нема. Не знаю, чи вилізе ще щось, чи ні. О.
Стасік виїхав вже до другої роботи приступати, буде сапати гарбузи. Отак ми з Стасіком уже висапали і гарбузи коло хати. Сапали міжряддя, а рядочки ще ні. Хай ще трошки вони повилазять більші. Лишилася ще тільки одна смужка, одне міжряддя. Наскільки швидше, коли маленький бур'янець засіявся, сапою прийшло б сапати 2 дні. А так воно бігом, і бур'янець сапався, і корка розбилася. Працює, аж пилюка йде. Сьогодні добре наробився, буде спати. Не буде довго сидіти в телефоні. Так, все, досапали. Ігор з Наташею покропили городи, а ми досапали гарбузи біля хати.
Так, м'ясо чи салко, верніше, із реберцями мої в коптілочки догорають, там останні дровцята дотлівають. Тим часом поїхали з Ігорем покропити ячмінь. Це він у нас посіяний по травці. Шкода трошки було переорувати, але так як вона була з цією хворобою, з повитицею десь тут взялася, то і нам не треба вже трави цієї, та й ми вирішили посіяти ячмінь, а воно тепер трава все одно посходила.
Так, дивимося, чи срабатують штанги ті, що поробив. Ага, бачу, трохи прогинає. Треба, мабуть, трошки товщички, але тримає, крила не складається. Да. Ну, то, що потолоче, тут не сильно переживаю, бо ячмінчик ще маленький, то він ще підніметься після трактора. Такий. Не дуже важнецький, але головне, щоб врожай був гарний. Тут з краю осе, тут взагалі такий. Наскільки легше, не треба мені бігати з оприскувачем. Цвіте горіх, дивлюся, що воно гуде, а воно горіх цвіте, і стільки багато бджілок, ну на камеру, мабуть, буде не видно, бо вони маленькі, а низько гиляки нема. Але чи зберемо горішки, тут білки капець як помагають, тут не вспівають ті горішки падати, білки носять і все. Такий город, що довше їхали і розкладалися. Не виходить за один оборот захопити, треба трішки серединку ще пройти. Та і ще трішки, мабуть, регулювати треба крила, бо щось одне вище, одне нижче. Ще й город на перекос. Так, вже пішов тільки одним крилом, щоб не спалити там, де вже прокроплено.
Ну і дивлюся, в бакові якраз хватає того, що заправили. Зараз докроплює та й їдемо витягати сало.
Витягнули вже салко. Вивітрується чи провітрується. Днем пекло, а зараз вже похолодало, я вже і змерзла. Так що на сьогодні для нас усе, для Наташі ще є робота. Їй ще треба попакувати посилочки, завтра повідправляти. Всім на добраніч і тихої всім ночі.